На хабарі.
Ні, не на хабарі.
А на чому?
Він підозрюється в організації злочинного угрупування по нелегальному видобутку і переробці бурштину.
Дякую. А розкажіть, будь ласка, що тут сталося? Ну, хоч два слова скажіть.
В цьому місці відбуваються слідчі дії. За версією слідства, саме тут зберігався бурштин, який організовано злочинне угрупування пізніше підміняли крупну фракцію на меншу, що, як ви розумієте, в рази зменшило його вартість, і привласнювали собі найбільш дорогі частини бурштину, котрий вилучався з Волинської, Рівненської, Житомирської областей. Сюди він звозився, тут зберігався, зловмисники тут його підмінювали і вивозили через задні двері, що зафіксовано слідством.
А хто причетний до цього злочинного угрупування, розкажіть?
Наразі в Рівненській області відбувається силами понад трьохсот оперативників М В С та С Б У сто двадцять три обшуки по квартирам та місцям роботи усіх підозрюваних до створення організованого злочинного угрупування. Із резонансних це заступник обласного прокурора, один із підполковник С Б У. Щойно вже відбулися дії на Поліссі у відставних начальників райвідділів міліції. В справу входили також працівники лісового господарства, органів місцевого самоврядування. Фактично, це одне із крил бурштинової мафії, яка контролювала не тільки видобуток, але і дії правоохоронців та місцевого самоврядування.
Можете назвати прізвище, хто це є?
Поки що можу впевнено назвати, що пред'явлена підозра заступнику обласного прокурора, підполковнику С Б У, і далі рухаємося по всьому ланцюжку. Напевно, вперше за останні роки в Україні одразу одночасно відбувається сто двадцять три обшука. І головне, що це вдалося втримати в таємниці сотні людей, які прибули сюди з різних регіонів України, з Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, військової прокуратури Г П У, зараз проводять операцію.
Називають.
Доброго дня.
Добрий день.
А сьогодні Луценко сказав, що ваш тесть звільняють.
Значить, звільняють.
Да? Куди підете?
В сільське господарство.
Да?
Угу.
Засмучені.
А що радуватися?
А ви не знали, що таким ваш підлеглий займається?
Якби знали, то щось би зробили.
Тож я, тож я вам казала.
Що ви мені казали?
Особисто.
Я вам тоді, коли перший раз з вами розмовляв, сказав, що без оперативної служби слово до діла не приш'єш.
Ясно.
Наконец-то тебя свинья забрали, блядь. Тварь. Говно, блядь. Ганьба! Вот он, блядь. И ты об этом должен был знать, но еще раньше, ну. Только посмотрим, чем это все закончится. Говно!